Багатьом людям складно відмовляти іншим. Навіть найбільш впевнені з нас часом погоджуються на те, що би не хотіли робити. І іноді це нормально, наприклад, на роботі, якщо керівник просить вас виконати завдання, а ви не хочете цього робити, то, можливо, не найкращий момент для того, щоб практикуватись говорити «ні». Я Олеся Бобруйко, психолог, і сьогодні хотіла би поговорити про ситуації, коли хтось просить нас зробити щось справді незручне, а ми погоджуємося і так постійно аж до перевантаження. Наприклад, якщо ваша колега вже втретє просить вас попрацювати замість неї в п'ятницю ввечері, або друг, який не звик повертати кошти, хоче позичити у вас велику суму, чи в магазинах, салонах краси чи автосервісі нам пропонують послуги чи продукти, які нам насправді не потрібні. Або, як у моєму випадку, викладач, який попросив написати його прізвище як автора моєї статті. Тоді я ще не вміла говорити «ні». Якщо ми не вміємо відмовляти, то так ніби дозволяємо іншим людям керувати нашим часом, нашими зусиллями, нашими грошима і, можливо, навіть нашим життям. Немає нічого поганого в тому, щоб сказати так, зробити послугу чи взяти на себе відповідальність. Проблеми виникають тоді, коли ми не кажемо «ні», бо не можемо чи не знаємо, як це зробити. Тож, якщо ви говорите так, коли насправді хотіли би відмовити, то у вас можуть виникнути гнів та обурення стосовно людини, якій ви сказали так, хоча та людина нічого поганого не зробила. Ви можете почати все більше і більше розчаровуватися в собі, а також, якщо ми беремо більше, ніж можемо впоратись, то це може призвести до виникнення сильного стресу і перевантаження. А в довгостроковій перспективі такі дії можуть призвести до погіршення стосунків з іншими людьми, виникнення депресії, підвищення тривоги, панічних атак, зниження впевненості в собі і самооцінки. З іншого боку, люди, які кажуть «ні», але роблять це в агресивний спосіб, без поваги до іншої людини. І це, в свою чергу, може призвести до погіршення стосунків і того, що інші люди будуть злитись і ображатись на вас. Як бачимо, жодна з цих ситуацій, ні коли ми не вміємо відмовляти, ні коли ми робимо це в агресивний спосіб, не є прикладом здорового, асертивного спілкування, де є повага як до себе, так і до інших. Чому це відбувається, я розповім у наступному відео.